Доброго дня! Сьогодні в ДУК-інфо ніхто на хвилинку не присів. Сьогодні ДУК-інфо саме присіло більш як на 2 години на прес-конференції в Ужгороді. В зв'язку з останніми мукачівськими подіями ми витримали зараз щойно атаку журналістів. Нам задавали безліч запитань, і, чесно кажучи, ми трошки втомилися від запитань. Тому у нас є нагода, є можливість, і ми би хотіли задати запитання, поставити запитання самі. Я попрошу друга капелана першого запасного батальйону. Отче, будь ласка, то є наші питання до нині діючої влади Закарпаття.
Я отець Василь Мандзюк, капелан Бойко із Міжгір'я. Маю одне запитання до пана Геннадія Москаля, чисто по церковній справі, іще за його першої каденції на Закарпатті. Є в нас таке село в Міжгірському районі Розтока, звідки на той час був депутат обласної ради пан Шкирта. Із Москалем вони чи то шовґорове, чи то родичі, чи що. І там у тому селі є одна з найстарших церков нашого району. Ця церква чи Миколаївська, Миколаївська, так, церква, то десь 17-те, початок 18 століття. І в тій церкві на той час був прекрасний іконостас, за який відомий церковний діяч Атанасій Пекар із Рима у книзі «Нариси історії церкви Закарпаття» пише, що той іконостас – вінець сакрального мистецтва Верховини. І якраз у той час той іконостас десь пропав із тої церкви. Говорять, що хтось там, чи Шкирта, чи хтось, пообіцяв за той іконостас, що побудують церкву у Розтоці, нову церкву. Вона збудована, але, наскільки знаю, ті люди ходили по громадах і просили гроші на церкву. Та щоб, пане Геннадію, щоб ваше, як ми думаємо, чесне ім'я не було заплямовано, варто би було знайти, де той є іконостас, щоб не казали, що його украв пан Шкирта під вашим покровительством. Знайдіть, де той іконостас є, скажіть людям, де він є.
І всі крапки над «і» будуть зняті. А то неодноразово активісти району зверталися в різні інстанції по іконостасові, надходили лише відписки. Мій покійний тато, котрий очолював на той час партію, республіканську партію в Міжгірському районі, неодноразово звертався по різних інстанціях за те, де дівся той іконостас. Він отримував відписки. До цього часу нам є невідоме його місце знаходження. А у нас подейкують, що він стоїть пару мільйонів доларів.
Скільки?
Пару мільйонів доларів. Приблизно початок 18 століття ікони. І дуже була цікава різьба. Знайдіть, дайте указ, щоб знайшли його місце знаходження, і ніхто не буде казати, що там винуватий ви або той ваш друг Шкирта.
Я сподіваюся, що нова тире стара влада Закарпаття почує отця капелана, отця Василя. І я сподіваюся, що у нових очільників, які прийшли сюди на хвилях оцих останніх подій, вистачить часу між приступами боротьби з місцевим правим сектором зайнятися ще і цією важливою для громади Закарпаття і для всієї України справою. Дякую.